Всім привіт! Сьогодні у нас таке собі розмовне відео. Прислав мені колега з Київської області два ось таких карбюратори. В них в обох ось така проблема. Дуже часто в цьому місці ось так розлазиться фланець, іменно в цьому місці. Ну і ще ось тут біля камери буває. На швидкість це не впливає, але тріщина в нас йде до каналу перехідної системи другої камери і може дістатись до нього, і це вже призведе до проблем. Тому я використовую метод, який вже показував відео. Ось тут буде підказка, можете його подивитися. Сам придумав цей метод, якби заплавлюю ці тріщини, і якби мене цей метод не раз виручав. Не сказати, щоб це має якусь там жорсткість, але якби наша задача, грубо кажучи, затулити дірку. І щоб воно далі не репнуло, та й воно не буде далі репати, тому що в нас виходить ця тріщина, коли ми рівняємо фланець. Це не означає, що е, майстер, який робив цей карбюратор, перегнув фланець і він тут тріснув. Е, це означає, що ця тріщина вже тут мала бути і з цим нічого не поробиш. В основному таке трапляється на радянських карбюраторах, але ось ці два якраз не радянські. Чому радянські? Бо їм вже більше тридцяти років всім, і якби з часом час бере своє, тому вони розлазяться, і буває таке навіть, якось я показував себе на TikTok аккаунті відео, коли я просто ламав руками карбюратор, і він просто на друзки розсипався. Я там показував ось кусочок <laughs> сімдесят третього карбюратора, і ось видно, що метал живий і цілесенький. На тому карбюраторі я показував уламок, і там полосочка була малесенька живого металу, а все навколо просто стало трухлявим. І я його просто, той карбюратор, розбив молотком, і робили ми другий карбюратор. Я б і той зробив би, але він вже своє віджив. Ось цей карбюратор я вже зробив. Тут була тріщина. Ось тут біля заглушки, і повністю ось тут було репше. Ось тут і ось тут. Ну, тут я не старався прям його ідеально зробити, так як воно там не дуже багато навантаження несе, тому тут трішки негарно вийшло, а ось тут, думаю, нормально. Якщо ми будемо на наступний раз рівняти фланець, воно обов'язково в цьому місці точно так само репне. Там метал, він йде типу пористий, я його плавлю, він трішки якби вспінюється і він там не дуже сильно міцний. Я пробував там його, поки тепленький, підстукував. Ну, я ж кажу, свої методи, ніхто такого не робить.
Я собі придумав, і я ж кажу, мене виручає це, ось зробив з такого карбюратора, зробив такий. Тріщина відкриватися не буде, бо фланець на машині в нас буде гнутися в іншу сторону, і тріщина буде закриватись, скажімо так. Репне воно тільки при наступному ремонті. Фланець був нерівний, тобто була тріщина, я думав, його вирівняли вже. Він був нерівний, я цей момент пропустив, запаяв тут все і побачив, що фланець нерівний, і коли я його почав трішки підрівнювати, то воно тут репло, так як я і говорю, так воно і буде, коли ми будемо назад вигинати фланець. Поки він буде гнутися на машині в цю сторону, нічого тут відкриватися не буде. Вже не один раз робив, е, наче ні в кого не розвалилося. Якби це можна зробити вдома, не маючи абсолютно нічого, чисто за допомогою газового пальника і викрутки або шпички. Ну, я ж кажу, відео подивитись, все давно знято і показано, як це зробити, але багато хто чомусь цього не може зробити. Не в всіх місцях це можна зробити також, якби можна було, наприклад, заплавити ось ці місця, коли тут репає, але тут нереально. І в деяких місцях, коли нам потрібно, наприклад, прогріти ось це місце, то полум'я від газового пальника йде в сторону і нагріває зовсім друге місце. І поки ми будемо гріти це, то у нас потече в другому місці. Тобто такий собі метод, якби в оцих місцях він виручає. Ось так вийшло, я думаю, ну, з одної сторони подивитися, якби колгосп, але я думаю, можна і так ремонтувати. Якщо на наступний раз я його буду ремонтувати і він мене репне, я так само зроблю, і все буде якби нормально. Заплавляємо ось так тріщину, ставимо, і наступний ремонт може бути в нас, якщо правильно користуватися, правильно зажимати карбюратор, не знімати його часто, там, наприклад, через п'ять років, то я думаю, можна цим користуватися. Та навіть якщо він рік від'їздить, це вже дуже добре. Все тут запаяв, підрівняв, підшліфував, він вже був шліфований, це не я стільки зняв. Я його вирівняв і легенько шліфанув. Тобто я тут не зняв абсолютно ніякого металу. Я всі карбюратори підшліфовую, щоб після вирівнювання зняти поверхневий натяг металу, щоб його назад не згинало, так як натяг тут трішки є. Карбюратор зішліфований був, і навіть видно ось тут, що він на сторону зішліфований. І ось тут видно, багато зішліфували, а ось тут менше. Я його вирівняв, шліфанув повністю в нуль, хоча я не часто так роблю, так як давно вже відійшов від цих супер ідеально рівних фланців, тому що солексів з рівними фланцями не існує. Вони завжди будуть кривими і ніколи рівними у вас на машині не будуть. Це величезний мінус солекса, у них всіх криві фланці. Десь є карбюратори, такі там на японських, наприклад, машинах, в них фланець йде окремо від карбюратора і він йде чавунний, тобто його ніколи не зігнеш. А це зробили таке, ну, скажімо так, Не дуже розумне рішення з цими фланцями, бо вони постійно криві. Тому вирівнювати їх там в нуль не обов'язково, як там знімають відео вже в Тіктокові харківські майстри, боги карбюраторних справ, які колись до мене доколупалися, та й не тільки до мене, вони там і порошину писали, ну вже такі боги просто всюди свого довгого і пихатого носа сунуть. Показував той карбодід відео, йому написали, що фланець кривий. Він там брав, як він виражався, лістик папіру, прижимав його штангенциркулем, і той лістик папіру в нього не виходив. До чого там той лістик папіру? Він при першій затяжці власником на машині може вже зігнутись так, що там три лістика папіру пройде. Тобто не обов'язково вирівнювати фланець в нуль. Ну, я стараюсь робити його ось так, тобто я його вирівняв і підшліфував. І в принципі все прекрасно. Якщо у нас десь тут ямка невеличка буде, часто ось тут трапляються, нічого страшного, під прокладочку все обіжметься і все буде нормально. Приходять карбюратори, якщо десь, десь голка потекла чи ще щось, місяць після ремонту, і він був ось такий рівний, і я прикладаю штангенциркуль, а там вже, як кажуть харківські боги, лістиків папіру пролізе чотири штуки. Тому я вже давно до цього не так критично ставлюся, але стараюся так рівно робити, щоб не виникало ні в кого ніяких питань. Було в мене теж разів чотири-п'ять, що ось тут репало, але на етапі того, як я вирівнював, тріщина починала йти, і я не давав їй йти далі, далі. Я її тут ремонтував ось таким методом, і все, в принципі, виходило нормально. Але тут, як рівнялося, то пішло вже далі, і ось тут видно, вон бачимо, дуже глибоко пішли ці тріщини. Тут буде важко, ну і тут було нелегко це зробити. Було б добре, щоб це були вже останні ремонти цих карбюраторів, так як вони вже розлазяться. Але, я ж кажу, при наступному ремонті можна виконати точно таку саму дію і все знову буде нормально. Тобто це можна підтримувати їм життя. Це тільки в нас так, так як в Росії, наприклад, карбюратори ці новими купляють, і там карбюраторщики працюють зі свіжими карбюраторами і всюди кричать, які вони боги і які всі навколо неграмотні і неуки, яким мене обзивали харківські майстри. Але попробуйте зі страшного корча зробити цукерку, так як часто я це роблю. І не потрібно для цього двадцять років стажу, як люблять майстри мені всілякі писати. По двадцять, по сорок їх років там роблять. Рукавички оці всілякі теж спеціально для карбодідів, їх прямо починає трусити від цього всього. Тому коли карбодіда трусить, то мені це приносить задоволення. Як один мені тут писав, а відколи це карбюратори в рукавицях ремонтуються?
Я двадцять років ремонтую карбюратори, відколи це карбюратори в рукавицях ремонтуються. Тобто він подивився повністю відео про капітальний ремонт Солекса і він знайшов до чого доколупатися, це до рукавиць. <laughs> Тобто він в роботі не знайшов до чого доколупатися, тільки до рукавиць. Карбюратор цей ще навіть ось тут вдарений, так як я бачу, малесеньке викривлення в поплавковій камері. Тобто сюди трішки є вм'ятина. Це не страшно, бували й тут того вм'ятини добрі, теж з Таврії карбюратор приходив, купувався в діда, і дід рівняв фланець молотком і пару раз промахнувся, ввалив сюди го, і тут була вм'ятина, але тріщини не було, тому той карбюратор я зробив, відправив, і він прекрасно в людини працює. І ще що хотів показати е, стосовно цього карбюратора. Ось зараз, як говорив, помітив, бачимо ми на ньому вибито вісімдесят три. І ось тут двадцяточка. Тобто вісімдесят три і видно набито не даазом. Дифузори в нас двадцять три на двадцять чотири. Тобто це п'ятдесят три двадцять карбюратор, ось на фланцеві теж п'ятдесят три написано, ось двадцять написано. Наверх просто перебили вісімдесят три і продавали їх під виглядом вісімдесят третіх карбюраторів. Це вже давно таке є. І коли знімають відео карбюраторщики і кажуть, дивіться, який в мене рідкісний є вісімдесят третій карбюратор, але дифузори в нього двадцять три на двадцять чотири. Не існує вісімдесят третіх карбюраторів з дифузорами двадцять три на двадцять три або двадцять три на двадцять чотири, як це часто трапляється, не існує вісімдесят третього, вісімдесят першого, нуль восьмого карбюратора дифузори двадцять один на двадцять три. То не рідкісні карбюратори, це робили ось такі фабули. Це десь кооперативи робили, крали їх на заводах, перебивали номерки і продавали під виглядом вісімдесят третіх. Точно не скажу, не пам'ятаю, для чого це все робиться, але щоб дізнатися, який карбюратор, потрібно заглянути в його дифузори, тому що маркування дуже часто невірне. Часто мені траплялися вісімдесят треті солекси з двадцять три на двадцять три дифузорами і тому подібне. Це не вісімдесят треті солекси. Ось це, що тут набито, цьому вірити не можна. Дивитись тільки в камери. Ось там номерок і ось там номерок. Буває, коли в людини просиш, щоб він подивився на розмір дифузорів, бо я візуально по фото не можу виявити, який це карбюратор, а який це карбюратор, мені якраз скаже розмір дифузорів. І люди не можуть знайти ці номерки. Пояснюєш їм, і дуже важко пояснити. Ось тут номерок двадцять три і ось тут номерок двадцять чотири. Коли дифузори брудні, то це погано видно, але можна посвітити фонариком і все побачити.
Ось такий карбюратор один зробив, так як мені ще потрібно два карбюратора зробити, але ці два прийшли. Мені захотілося трішки погратися, так як карбюратори, якщо чесно, вже трішки дістали, а ось така робота якби викликала в мене азарт. Тому один я зробив, десь дві години в мене пішло на це все, так як ще й плюс переробляв. І один ще потрібно зробити. Я їх поки відкладу, зроблю з ось цього карбюратора ось такий. Буде він ще довго і нудно їздити, невелика проблема, я ж кажу, на швидкість не впливає, аби не пішла тріщина тільки далі до каналу перехідної системи. Ось такі карбюратори. Всім дякую за увагу, всім дякую, хто дивиться, всім дякую, хто пише нормальні коментарі. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім до побачення.